Наступний тип скруглення – це є скруглення із змінним радіусом. Активуємо даний тип скруглення і натискаємо на наступне ребро. Система автоматично розділяє дане ребро на 4 рівні частини. І, відповідно, 5 точок, 2 базові і 3 контрольні точки. Кількість контрольних точок ви можете змінити, збільшивши або зменшивши їх у меню. Важливим для даної команди є задати значення радіусів базових точок. Ви можете задавати безпосередньо у робочій області, нехай це 4 мм, або також у вашому меню налаштувань. Ми задали першу базову точку, другу базову точку і прописуємо 10 мм. Якщо ви усі контрольні проміжні точки не присвоїте, система автоматично шляхом апроксимації значень між двома сусідніми заданими точками визначить їхній радіус. Однак, якщо ви хочете задати конкретні значення, натискаєте на контрольну точку і з'являється табличка із двома показниками. Перший R – це є радіус, в даному випадку він ще не заданий, і другий параметр – це позиція у відсотковому відношенні, тобто розміщення цієї точки на вибраному ребрі. Задаємо значення, для прикладу 5 мм, і відповідно система змінює радіус у даній точці. Інші точки, якщо не задати, система їх автоматично визначить. Якщо ж ви їх задасте, вони також будуть змінені. Для прикладу, ви знаєте значення у центральній точці і прописуєте його. І ми бачимо, як змінився радіус скруглення у даній точці. Також ви можете поміняти позицію цієї точки, натиснувши на показник P позиція і задаєте, для прикладу, 60%. І ця точка змістилася у потрібну позицію, і, відповідно, також радіус, заданий у попередньому кроці, є присвоєний даній позиції. Зафіксовуємо команду.